Мої вітання, друзі. Чергова посилочка з Аліекспрес. Вона невеличка буде, тому коротко буде огляд. І давайте ми почнемо з цього, що торчить. І це у нас, це у нас лампа якась. Давайте ми її розпакуємо, подивимося, що вона собою представляє. Брав я лампу з датчиком руху, тому що мені потрібна така річ. Ви знаєте, що світло відсутнє буває. І тому е, десь в прихожці поцеплю, щоб можна було вночі ходити. Так, має шнурочок Type-C, е, магніти і площадки для того, металеві площадки для того, щоб десь закріпити. І можна було так, щось я не те клею, що можна було десь її приліпити. Так, це раз. Далі сама лампа має з цієї сторони кнопку живлення, датчик руху і е, роз'ємчик для зарядки Type-C. Давайте ми її ввімкнемо. Так, вона справно працює. Для того, щоб перейти в режим е, датчика, потрібно натиснути отак і ще раз ось так. Все, вона мигнула і нехай лежить. Зараз вона е, відпрацює своє і е, потім потухне. А поки ми дивимося далі, що у нас тут прийшло. І прийшло у нас ось таке е, зарядне. Зарядне, що воно тут має? Ого, двісті сорок ватт. Да, за дев'яносто п'ять гривень навряд чи воно буде видавати таку потужність. Так, його характеристики ви можете подивитися на екрані, і ми його швиденько перевіримо. Але я сумніваюся, що тут буде за такі кошти е, швидка зарядка. Так, бачимо, що лампа у нас потухла. Давайте проведемо ось так рукою біля неї, і, як ви бачите, вона вімкнулася. Тобто, як датчик руху, вона працює. Світить не потужно, десь один ват візуально, але вона працює. Так, значить, по зарядці зрозуміло. Давайте ми, мабуть, її зараз перевіримо. Так, є в мене ось розетка. Так, лампу я приберу, щоб вона вас не сліпила. Так, вмикаємо. І що ми тут бачимо? Бачимо, ось тут така індикація красивенька є. І спробуємо хоча б навантажити. Під'єднуємо ю ес бі тестер. Так, бачимо на виході напругу в п'ять і сім вольт. Так, видно, не видно. Так, сфокусуємося зараз. Так, є, догори ногами, правда, так. І під'єднуємо наше навантаження. Так, один ампер вмикаємо. Є один ампер, тягне п'ять нуль п'ять, два ампера. Так, два ампера, да, два ампера тягне. два ампера п'ять вольт, три ампера.
Все, напруга впала три і вісім, три і п'ять, все. Тобто не відповідає своїм заявленим характеристикам, і я її цю зарядку вже перевірив. Quick Charge тут немає, немає швидкісної зарядки, тому не рекомендую таку зарядку, це повний шлак. Посилання я дам, але вибір за вами. Я тестую, до речі, не критикуйте мене дуже, тому що я десь, можливо, щось не допоказую. З мене, мабуть, не, не такий обзорчик повний, я, мене немає часу на це, так що, вибачте, якщо я десь щось не допоказав. Почули мене? Не чую. О, почули, все, молодці. Так, далі, шнурок Type-C, Type-C теж у мене не, не вистачає. Так, його параметри сто двадцять ват, так, півтора метра. І що тут іще? Що тут іще? сто двадцять ват. Ну, в общем, сто двадцять ват. Все, зрозуміли. Посилання теж я надам. дев'яносто п'ять гривень, по-моєму. Так, і саме цікаве це ю ес бі-тестер. Ви мені робите зауваження, що я, коли я тестер роблю, пора придбати. Ну, я вам писав вчора, що їде він, ось приїхав. Це найпростіший тестер, називається він Ковесі, да? Да, так, має мікро, ой, Type-C вхід і вихід, звісно. На, збоку бачимо кнопочки Back, Up, OK і вверх-вниз, On-Off. Так, ну давайте ми його зараз швиденько протестуємо. Я на цьому зарядному не буду тестувати, тому що я вже перевірив і зразу скажу, що тут немає швидкісної зарядки. Тому зараз ми під'єднаємо його до мого приладу. Так, так, дивимося тепер в налаштуваннях. Так, вам видно. Заходимо в меню. Так. Окей. Так, вибираємо протокол Quick Charge два. Окей. Так, і нічого не відбувається. Чому швидкісної немає? Я перевіряв, вона була. Так, перевіряю, але немає. Дивіться, тут потрібно перемкнути перемикач в режим OFF. Не знаю, чому так. При перемиканні, дивіться, будуть зараз зміни. Так, перемкнувся телефон і дивимося Так, п'ять, дивимося, коли воно почне розкачуватися. На телефоні вже засвітилася швидка зарядка. І бачимо, що воно роздупляється. І на даний момент зараз напруга складає, десь було воно дев'ять вольт. Так, друзі, ніяк не, не можу перемкнутися на протокол швидкісної зарядки. Ну, зараз я, але я перевіряв його, бачив, що було. Зараз, як ви бачите, п'ять вольт. Стрибає воно, вісім ватт, жовтий показник, дев'ять ватт, ну, до десяти ватт стрибає, на швидкісний протокол не хоче виходити, тому що е, десь, десь щось, щось не то. Вже і протокол вибирав і Quick Charge два, і Quick Charge три, і нічого не відбувається. Окей, все, виходимо, але є попередження якесь і, ну, десять ватт зараз. Десь щось, ну, потрібно з настройками погратися, але бачив я показники. Так, давайте зараз ще передивимося при десяти ватах, яка тут у нас відбувається пульсації. І ми можемо спостерігати пульсації в двісті сімдесят мілівольт. Так, почти два ампера. Ось такі пульсації шурують. Так, що тут іще? Ну, language є, тут, в общем, по меню трішечки є. Ну, він простенький прилад, в принципі, як показометр, то, ну, згодиться. Тому, в принципі, оце і все. Такі товари сьогодні я отримав і гадаю, що вони будуть в нагоді. Ну, особисто мені, не знаю, як вам, я ділюся просто це тим, тим, що я е, замовив. Е, тобто буду користуватися всім цим, звісно, і все, все згодиться. Так що, друзі, дякую за увагу. І, до речі, анекдот традиційно вам розкажу. Сидять якось так дві куми, розбалакалися про інтимні відносини. Одна кума питає в іншої, каже, слухай, каже, а яка твоя сама найкраща поза? Та каже, та ну яке, зверху, каже, тю, а чого зверху саме? Ну як, гарно, каже, надоїло, каже, встала і пішла. <laughs> Оце таке, все, друзі. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.